Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні ми будемо грати ігру, яка називається Drifting Simulator. Ось ця, ну, ось ця ігра, бачите? Зараз перекладу, щоб. Ну, ось. Так. Та я, коротше, купив собі тачку за двісті п'ятдесят тисяч. І це нам можна е, круто тут дрифтувати. Ось дивіться, як машина. А якщо ми взагалі вийдемо на льот, то подивіться, що буде зараз. Дивіться. Дивіться, як дрифтуємо. Дивіться. Виу. Ще тут можна тюнити машину. А в мене зараз от така була колись машина. Зараз. У мене три машини. Ой. Ось всі машини. Бачите, саме дорога, то це за сім... сімнадцять тисяч. А в... зараз в гаражі покажу, які в мене. О, так, так, так. А, ні, не можна. Як це їх продати, що? Ну, дивіться, зараз ми під... на гонку якусь підемо. Зараз на гонку підемо. Погнали на гонку якусь. Зараз попробуємо виграти. Тут B M W X вісім. А в мене спойлера нема, треба було купити. І Поршик. Ну, Поршик поганий. Він нас може виграти. Ой, йо, то тут ще за... Ні, то все, я на третьому місці. Подивіться, яка тачка за сімнадцять мільйонів. У мене перший level. Так. Ой, йо, стільки народу тут. Зараз от. Приз вісім тисяч. Ну ладно, давай спробувати. Я думаю, що я не зможу, бо це дуже складно. Зараз ще не туди, куди не треба, заїдемо. Ну дивіться, вже мене обганяють, я вже на п'ятому. Чи, да? Да, в мене сама погана машина. Зараз хоч беху якусь по... треба обігнати. Ну зато одну тисячу дадуть. Так. Чисто Need for Speed. Дивіться, куди вони погнали, а я де? Машина, звісно, впала якась там як то. То може хоч на четверту погнали.
Ну, бачите, щось ми не виграємо. Ось зараз полетимо. Ось зараз, дивіться. А десь наші десь там же. Так. Ну дивіться, як ганяємо. О, я четверте місце, дорогі друзі. Гла- Головне зараз тут на повороті не, нітро не включати, бо можна втаранитись кудись. Так. Це тут один круг. Бачите, ось на поворотах треба нітро не включати, бо може полетіти в космос. Або взагалі за карту. А зараз ми тут теж можемо чуть-чуть пролетіти. Так. Там дивіться, трамплін. Ой, дорогі друзі! Ні, беха! Беха не надо! Зараз треба обігнувати її. Ось вона, дивіться, дивіться. А, все. <laughs> П'яте місце. А, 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 а мені вісім тисяч все равно да. Ладно. Ну, ну прикольно. До речі, уйо, дивіться, куди заспавнився. А! Так, ой. До речі, зараз ми, дорогі друзі, що там? Ага. Зараз ми попробуємо. Е, так. Контейнера перевести. Тут нам задача, місія одна. Дали нам місію. Нам треба завести контейнера комусь додому. Ну, погнали. Так, так, так. Так. О, дивіться, який контейнер дали. Ну це не контейнер, ну все одно. До речі, дорогі друзі, коли в Сані Майнкрафт стрім був, <laughs> він мене модератором назначив. Тепер я можу удаляти всякі коментарі, які погані. І на стрімі можу щось там, типа, бани тут давати. Ну, погнали. Воно, бачите, мітка, куди нам треба приїхати. Ну, поїхали!
Так, дорогі друзі, ми вже доїжджаємо, як ви бачите. Нам ось ось в цей райончик треба заїхати. І ось сюди цей контейнер перепаркувати. І зараз евакуатор його забере і нам дадуть грошики. Тільки його сложно поставити. А, все нормально. десять тисяч дали тотал. Ну, нормально. На їжу. Ну все, дорогі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Артем. І всім пока-пока.